Я подала близько 200 робочих заявок, щоб перевірити, чи так легко знайти роботу в Норвегії з трьохрічним досвідом норвезької компанії. Привіт! Якщо не знайомі, я Мафтуна, мені 27, живу та працюю в Норвегії вже 3 роки. Протягом останнього року я спокійно подавала заявки і лише крайні 3 місяці більш активно подавала на заявки, які мені здавались цікавими. Одним із критеріїв були міста з населенням від 50 тисяч та компанії, де робоча мова англійська. Кожне резюме та супровідний лист був налаштований на посаду окремо, з усіма рекомендаціями від консультанта, від профспілки, від знайомих та чату GPT. А скільки годин витратила на заявки, вже не порахувати, щоб в результаті мати десятки відмов, що перевалили більше ніж сотню. Мені навіть відмовили в посаді лаборанта. Два запрошення на друге інтерв'ю, які дійшли майже до пропозиції працевлаштування. І ось які банальні висновки я зробила. Мати сильну рекомендацію від місцевих. Знання мови хоча б на слабкому B1. Два запрошення на інтерв'ю мала або через знайомство, або через реальну необхідність компанії спеціалісті. Ще одна компанія згодна розглянути мене, якщо підтягну мову на достатньому рівні. Тому я починаю інтенсивно вчити мову та ставлю амбіційну мету у 4 місяці для досягнення впевненого рівня B1. Якщо цікаво, підпишіться, щоб бути частинкою мого шляху, де ділюся досвідом життя в еміграції.